Сьогодні о 4 ранку на шахті «Благодатна» загинув гірничий майстер. Під час роботи з рухомими механізмами 49-річний чоловік отримав травми, несумісні із життям. На місце трагедії одразу направили реанімаційну бригаду, проте потерпілого врятувати не вдалося. В ДТЕК-Енерго вже створили спеціальну комісію для розслідування цього випадку.
Медичні шприци, психотропні речовини, згорток марихуани та лікувальні засоби з кодеїном. Таке асорті наркотиків знайшли поліцейські під час обшуку квартири тернівчан. Як пояснила власниця помешкання, все вилучене належить її співмешканцю. Усі наркотичні засоби відправили на експертизу. Парі загрожує до 3 років ув'язнення.
Наступного року у Павлограді може з'явитись стаціонарна дробильна машина. Таку техніку міський голова бачив під час робочого візиту до Канади. Вона розщеплює на дрібні шматочки гілки, стовбури дерев, бур'яни, листя. Потім все це складується на купи і через рік-два утворюється органічне добриво, яке можна використовувати в господарстві. Поки ж весь непотріб працівники затишного міста вивозять на полігон твердих побутових відходів.
Я пропоную розглянути це питання, вивчити питання, це, наскільки воно дорого буде коштувати, і в слідуючому році по можливості передбачити в бюджеті для придбання, де приют. От туди територію, от там його поставить і возити туди все, переробляти його, складувати, після цього використовувати його, продавати, використовувати. У нас є клумби.
Головних лікарів пологового будинку і стоматологічної поліклініки, які обласна рада нещодавно повернула у власність громади, будуть призначати на конкурсній основі. Для цього у місті створюють спеціальні комісії, у які увійдуть представники органів влади, громадськості і колективів лікарень.
Я зачитаю вам склад комісії по Павлоградському пологовому будинку. Представники органу управління: Шулик Олена Олександрівна, заступник міського голови, голова комісії; Герасименко Олена Олександрівна, начальник відділу охорони здоров'я, секретар комісії; Ялина Олег Іванович, начальник юридичного відділу. Представники громадської ради органу управління, згідно рішення громадської ради ми включили: Бобков Олександр Олексійович, громадська організація інвалідів праці, потерпілих сімей робітників загиблих на виробництві. Житник Микола Павлович, обласна організація Незалежної профспілки гірників України. Уставицька Наталія Іванівна, благодійний фонд «Турбота».
Також по пологовому будинку вони надали нам ксерокопію витяга від зборів трудового колективу. Вони обрали три особи: Петрич Юлія Анатолівна, завідуюча пологовим відділенням, Харламова Тетяна Валерівна, головна медична сестра пологового будинку, і Лупир Лариса Володимирівна, сестра медична пологового будинку. Такий самий склад комісії від органу управління і від громадської ради по стоматологічної поліклініки, окрім представників колективу.
Ці списки на виконкомі сьогодні не затвердили. Сказали, що перевірять, хто надавав кандидатури від колективів лікарень та чи не було впливу керівництва закладів. Що стосується представників громадської ради, то члени виконкому не погодилися, щоб у комісії були присутні одразу і Микола Житник, і Олександр Бобков. На думку членів виконкому, вони представляють одну категорію павлоградців – шахтарів-регресників. Членам громадської ради запропонували зібратися знов і визначитися з новими кандидатами, які увійдуть до складу комісій. У подальшому подібні конкурси будуть проводити не тільки на посади головних лікарів, але й серед директорів шкіл.
Таку ж саму роботу ми практично зараз розпочнемо по відношенню до директорів шкіл. Все, вже не буде пожизненного. Постанова вийшла, тепер ми будемо те ж саме готувати на сесії, об'являти конкурси і будемо, хтось залишиться з директорів шкіл, а хтось прийде новий.
27 липня у Солоному Лимані після ремонту відкриється відділення для реабілітації учасників АТО. Безкоштовно відновити своє здоров'я там зможуть і атовці нашого міста. Путівки видаються на 20 днів.
Напевно, там будуть якісь покращені умови перебування для хлопців. Місто Павлоград отримало квоту на одну путівку. Її буде видавати департамент охорони здоров'я. У нас є путівки Солоний Лиман. Хлопці, які виявили бажання пройти лікування в Солоному Лимані, вони не стоять на черзі, вони відразу їх отримують. Місто Павлоград отримує 21 путівку.
Враховуючи, що Солоний Лиман – це не санаторний заклад, а фізіотерапевтична лікарня, за путівками бійці йдуть неохоче, каже Олена Герасименко. Міський голова вважає, що учасникам АТО зараз більше потрібна психологічна, а не фізична реабілітація. Тому спеціалісти вивчатимуть, у яких санаторіях України надають такі послуги.
Необхідно передбачити кошти з місцевого бюджету для того, щоб проаналізувати із числа наших учасників АТО, хто потребує цієї допомоги, і купляти ці путівки і направляти людей туди, в ці реабілітаційні центри. Є навіть такі учасники бойових дій, які, знаєте, вони замикаються в собі, вони сидять в квартирі, вони навіть не зовсім погоджуються їхати туди. Тому необхідно працювати над кожним.
Провулок Голубицького дочекався своєї реконструкції. З 16 липня тут розпочнуться ремонтні роботи.
Будет пешеходная зона, будет отремонтировано все брусчаткой. Сейчас ну, выбираем, какие типы брусчатки будем использовать. Возможно, узор даже какой-то, возможно, пока не готов сейчас сказать. Посмотрим от типа брусчатки, будем, да, выберем, может быть, и узор. Будет освещение, уберем все старые опоры, поставим новые, все коммуникации, которые проходят по воздуху, спрячем под землю и поставим лавочки, вазончики, урночки, ну, будут такие элементы благоустройства.
Провулок стане пішохідною зоною. Оновлений об'єкт обіцяють відкрити якомога скоріше.
Срок сейчас к Дню города стоит, ну, будем стараться сделать, может быть, и раньше. Все будет зависеть от поставщиков, как бы рабочие готовы, техника уже почти готова. Вот в следующей неделе мы его закроем, начнем демонтаж. Ну, оставшееся будет зависеть от поставок товаров.
Завершиться будівництво другої частини об'їзної дороги навколо Дніпра. Раніше, щоб потрапити на Запорізьку трасу, водіям доводилось кружляти по бездоріжжю. Ця дорога була тимчасовою.
Эта петля как бы состоит с плохой дороги, ямы постоянные, вот, никто не делает. Это хорошо, если сделают прямую дорогу, это будет намного проще и быстрее. Это очень хорошо, это давно надо было сделать.
Будівництво другої черги розпочалось у 2012-му, проте через 2 роки його призупинили через брак фінансування. Цьогоріч роботи знову відновили. На це з обласного бюджету виділили понад 40 мільйонів гривень.
В апреле месяце нами была начата сборка путепровода моста, который находится на этой объездной. Мы его собрали за 2 месяца. А в прошлую пятницу были получены документы на начало строительных работ на подъездах, съездах с объездной и на разворотах с нее. А на выходных началось асфальтирование. Мы хотим, чтобы в течение ближайшего месяца этот участок объездной был полностью закончен, получил новое современное европейское покрытие.
Під'їзди до нового шляхопроводу асфальтуватимуть у 3 шари. Товщина дорожнього покриття сягатиме 25 сантиметрів. Загалом будівельні роботи на об'їзній тривають 2,5 місяці. За цей час підрядники змонтували понад півсотні балок та 270 залізобетонних плит. Провели гідроізоляцію, облаштували 250 метрів бордюрів та встановили більше 100 метрів перил. Наразі бетон на мосту набирає міцності. До кінця літа роботи мають завершитись, і водії виїздитимуть на Запорізьку трасу напряму, без об'їзду через поля. Наступна ділянка на об'їзній – 7-кілометрова дорога на аеропорт та Південний міст. Загальна вартість робіт – майже 600 мільйонів гривень.
Ряд нагород з болгарського міста «Обзор» привіз павлоградський зразковий ансамбль танцю «Юність». Там на трьох фестивалях одночасно зустрілися діти з 8 країн. За свої хореографічні номери «Юність» отримала гран-прі, а один з членів журі навіть презентував маленьким танцюристам свою статуетку за співдружність. Керівник колективу Наталія Кириченко отримала подяку за внесок у розвиток мистецтва. Конкурсна програма тривала 5 днів. Діти не лише танцювали.
Море чудесное. Они участвовали во многих там и квесты, и у нас была съемка индийского фильма, через месяц он будет готов. У нас была фотосессия в греческих костюмах, у нас был праздник Холи. Такие поездки, они остаются в памяти на всю жизнь.
Виступи юності настільки сподобалися організаторам, що павлоградський колектив отримав запрошення на кілька інших міжнародних фестивалів.
У парку палять лише віслюки. Такий креативний плакат з'явився у дитячому парку. Тут облаштували місця для паління, щоб люди не курили у зеленій зоні або на дитячому майданчику. Місця створили, плакат повісили, зелений патруль свою роботу розпочав, але багато людей на правила не реагують.
Как продолжали курить в общественном месте, так и курят. Вчера я тоже был в патруле. Примерно 8 особ мужского пола не обращали вообще внимания ни там на табличек, ни здесь, ни огромную вывеску. Просили пару раз пройти на место для паління. Но они вообще говорили, типу, ну, мне все равно, я таблички не видел.
Я вижу каждый день мужики всякие тут ходят, курят прямо на детской площадке.
Для того, щоб люди звикли до нових правил, потрібен час, говорять у затишному місті. Зелений патруль буде контролювати порядок у парку ще сильніше, а зображення віслюків – креативна ідея, щоб привернути увагу мешканців.
На многих предприятиях висели огромные плакаты, там вплоть до того, что там на всю стену там двух-трехэтажного здания висели вот такие вот похожие, только там более агрессивные, более такие угнетенные были эти ослы. Но у нас получились добрые.
Комунальники обіцяють, що у наступному році такої соціальної реклами у Павлограді з'явиться більше. Ярослав Євраєв, Єгор Митник, Максим Горгола. Новини ПТРК.
9 липня в стінах Павлоградського краєзнавчого музею відкрилась виставка картин. На ній представлено 23 роботи 9 павлоградських митців, таких як Журавльов, Жигор, Прядко та інші. Свої полотна вони дарували музею на згадку.
Ці картини були передані від художників, подаровані Павлоградському музею. Не всі ці художники мають освіту художню, є також аматори. Наприклад, Жигур, він закінчив Дніпропетровське художнє училище, а Журавльов закінчив фізкультурне училище, але йому дуже подобалось малювати, і він не залишив це осторонь. Їх не можна поділити, ці картини, на аматорські і професіональні, вони всі прекрасні в своєму стилі.
Усі ці картини мають свою історію. На деяких роботах зображені будівлі та вулиці Павлограда, які не збереглися навіть на старовинних фотографіях. Як, наприклад, оця картина Журавльова під назвою «Млин Балабана». В 1988 році це був найбільший в місті млин, з якого вивозили борошно за кордон. До того ж, експозиція включає в себе автопортрети митців, зображення історичних подій та пейзажі нашого краю. Бажаючи побачити виставку на власні очі, встигнуть зробити це до кінця літа.